Номер 594 Invacare Action 1 NG або Invacare Action 1 NG. Всесвітньо відомий бренд Invacare. Я думаю, не варто лишній раз щось про нього розказувати. Такс. Ширина сидіння 41 см, загальна ширина 62, це від обода до обода, глибина сидіння 43, висота спинки 41. Відстань від сидіння до підлоги регулюється 42, точніше 42 або 47 см. Важить він 17 кг і витримує навантаження 127 кг. Вживане крісло колісне в справному стані. Звісно, є недоліки. По порядку. Підніжки. Ну, під недоліками маю на увазі от якісь такі царапини. Підніжки складаються. Так, вони відхиляються, знімаються. І навіть назад вони ставляться. Що не дивно. Регулюються по довжині. От тут шестигранником регулюємо. Є в нас отакий от ремінь проти зісковзування ніг. Можна його перецепити ось сюди, на передній план. Тут же як, дивіться, кому як зручно. Передні колеса литі, доволі таки непоганий стан. Можна їх ще краще відчистити. Регулюються вони по висоті. Вилки металічні. Зверніть увагу, як обертаються, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Так, до речі, такими от в них великий діаметр і ширина, це буде зручніше, якщо по якомусь бездоріжжю їздити. Ну, відносному бездоріжжю. Задні колеса також литі, 24 колеса. Доволі непоганий стан протектора. Вони цілі, не лущаться, нічого, тримається все кучі. Звісно, їх можна і поміняти на інші при потребі. Є у нас царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює, регулюється по силі затиску. Ось тут це робимо. З другої сторони абсолютно те саме. Нормальний стан протектора, муфта, блокування коліс, сидіння подвійне м'яке, в хорошому стані, якихось порізів немає, але є от тут такі, бачите, от як залом.
Так, є залом. Додатково, якщо вам не підходить, або можете придбати подушку від 1400-1700 гривень є класні подушки. Дуже класні. Дивіться там, якщо ви на сайті МедБаза, дивіться в товарах, які рекомендуються. Можна також, що я і рекомендую зробити, познімати, повідкручувати сидіння і вправку. Спинка, м'яка спинка, також ціла, чорна, не вигорівша. Також вона знімається. Підлокітники м'які. Ці щитки, пластик доволі таки міцний. Ось так от вони відхиляються. Позаду в нас тут є підставка для костилів або тростини. Так виглядає спинка, бачите, от краще її попрати. Так, серветкою вологою не сильно відтирається. І тут, от, власне, от ми, бачите, от, міняємо висоту сидіння. Ну, такий простенький надійний візок за адекватною ціною. І придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. І, як завжди, дякую за увагу.